Операція «Павутина» і нові вражаючі деталі. СБУ оприлюднила нове відео ударів по стратегічній авіації РФ у межах спецоперації «Павутина». З нього можна зробити висновок про щонайменше 22 уражені борти, але є нюанси.
Непогано.
Уражені літаки за відео СБУ та ОСІНТ – це 7 одиниць Ту-95, причому частина з них вже була споряджена ракетами Х-101. Тушки явно готувалися до чергового удару по Україні. 12 одиниць Ту-22 уражені на аеродромі Дягилева. Деякі з пошкоджених машин не були зафіксовані на раніше опублікованих супутникових знімках. Дві одиниці А-50. Один з уражених бортів вже був раніше пошкоджений у Білорусі. Цього разу його атакували кілька FPV-дронів, і ймовірність повернення його в роботу мінімальна. Аналітики говорять про враження і другого борту А-50, але це поки що не точно. Один Іл-78М, можливо, паливозаправник, під питанням, і один Ан-12, транспортний літак. Тепер трохи про тактику і особливості. Удари завдавались точково по найвразливіших зонах. Баки пального на Ту-95 і Ту-22, антени А-50. FPV-дрони працювали прицільно, чітко по точках, відзначених СБУ. Згадаємо те саме фото з малюком і хрестиками. Пошкодження ДРЛО А-50 означає, що російська стратегічна авіація осліпла. Ця машина коштує понад 300 мільйонів доларів кожна. І їх у ВКС РФ дуже мало. На кінець 23-го року на балансі було лише 8 штук, на ходу і того менше. Раніше Україна вже знищила два такі літаки та пошкодила ще один. Без системи «Шмель», встановленої на А-50, росіяни більше не можуть координувати операцію у повітрі. Ремонт Ту-95 і Ту-22 РФ – це складний процес, особливо без комплектуючих, а ремонт А-50 – це взагалі нереально. Росіяни традиційно вже намагаються применшити масштаби втрат стратегічної авіації після удару СБУ і навіть розміщують замість пошкоджених літаків чи то макети, чи то знайшли якісь інші. Щоб на супутникових знімках фактично не було видно вражених бортів. На один з аеродромів русські реально на місце знищеного Т-95 встановили такий самий літак. Мовляв, неправду українці кажуть. От він цілий, неушкоджений, стоїть собі. Щоправда, три попередні знімки підтверджували, що він геть обгорів. Але логіка і здоровий глузд – це ж не про московитів. Отже, підсумок. Мінімум 22 уражені борти. І це при тому, що кадри, які СБУ видало в ефір, це явно не повні. Це лише найяскравіші моменти з їх вже золотого архіву. Тому OSINT-аналітики обережні в оцінках, передусім через слабку якість FPV-відео. Та навіть 22 виведені з ладу літаки – це вже найбільша в історії одночасна втрата стратегічної авіації для РФ. СБУ точно знали слабкі місця і вдарили туди, де болітиме найбільше. Чекаємо на публікацію нових яскравих відео і робимо ставки 22 чи такі 41.
9 чи 10.
А що ж наші партнери? Учора ввечері Путін і Трамп, які досі нічого від шоку чи то від сорому публічно не коментували, Таки задзвонилися. Уявіть, Путін пожалівся на терористів, котрі напали на мирні російські літаки, які просто стояли на стоянці. Трамп поспівчував і заприсягнувся, що нічого не знав про плани українців. Та так захопився зі співчуттями, що навіть згодився анонсувати на увесь світ майбутній російський удар по Україні. Президент Путін сказав, і дуже рішуче, що йому доведеться відповісти на нещодавну атаку на аеродроми. Лише уявіть, президент найбільшої демократії у світі не те, що не зупинив божевільного маніяка, не сказав йому «Владимир, стоп!», не закликав утриматись від ескалації, не нагадав, що це Росія агресор.
Остановитесь!
Замість цього він легалізував майбутню атаку. Мовляв, у Путіна просто не було іншого вибору, ніж відповісти. Тож будемо слідкувати, що буде далі. Війна триває, а наша павутина вже у Вікіпедії як унікальна воєнна спецоперація, а не якась там спеціальна-не спеціальна. З вами був Олександр Ваховський. З вас лайк і підписка, а з мене нова аналітика. Бувайте здорові і вірте в ЗСУ.